Вітаю на каналі BRONTO. В цьому відео мова піде про гвинтовий живильник SF-250. Цей живильник використовується для виконання трьох функцій. Перша функція – переміщення сировини між двома технологічними об'єктами, наприклад, між екструдером і пресом. Друга функція – відведення пари з продуктів екструдування або віджиму олії. Можливість регулювати кількість вологи, що виділяється з сировини, дозволяє впливати на продуктивність олійного преса і збільшувати вихід олії з сировини. Третя функція – зменшення температури сировини перед переробкою в олійному пресі. Живильник представляє собою гвинтовий конвейєр закритого типу, який нахилений до горизонталі під кутом 30 градусів. З чого ж складається живильник? Всередині жолоба розміщений шнек на підшипниках, який обертає мотор-редуктор через ланцюгову передачу. Жолоб накритий швидкозйомними кришками. Патрубок призначений для видалення пари з сировини. Стійка з регульованими опорами забезпечує стійке положення живильника. Сировина через завантажувальний патрубок потрапляє до живильника. За допомогою гвинта шнека переміщується уздовж його осі і через скидний патрубок потрапляє до іншого обладнання. Підготовка до роботи живильника. Перед пуском установки необхідно виконати огляд обладнання щодо відсутності сторонніх предметів, перевірити наявність мастила в підшипникових вузлах, перевірити правильність напрямку обертання вала мотор-редуктора. Обертання валу мотор-редуктора має бути по стрілці, що нанесена на корпусі електродвигуна мотор-редуктора. Переконатися у відсутності сторонніх предметів у внутрішній порожнині живильника. Виконати короткочасний пуск, не більше одної хвилини, установки на холостому ходу. Переконатися в його нормальній роботі, а також у відсутності сторонніх звуків. Перевірити надійність приєднання трубопровода витяжної вентиляції до патрубка живильника. Відкрити засувку, встановлену на патрубку витяжної вентиляції. Як запустити живильник?
Увімкнути витяжну вентиляцію, підключену до живильника. На пульті керування увімкнути живильник. Подати сировину в завантажувальний патрубок живильника. Увага! Подача не повинна перевищувати 8 метрів кубічних на годину. Як зупинити живильник? Припинити подачу сировини у живильник. Після виходу залишків сировини на пульті керування вимкнути живильник. Вимкнути витяжну вентиляцію, підключену до живильника. Після повної зупинки приводу, у випадку налипання сировини, провести очищення гвинта патрубків та жолобів. Користуйтесь живильником SF-250 легко і з задоволенням. Залишайтесь з Бронто!